Партнер показу – магазин найкрутішого геймерського спорядження «Зона п'ятдесят один». Всім привітик! Мене звуть Оксана Зорка, а шоу називається PlayNews, і сьогодні ви довідаєтеся про нову консоль від Nintendo, повернення на дикий захід, про свіжі релізи і багато іншого. Готові? Поїхали! Nintendo Switch. Саме таку офіційну назву отримала нова консоль від Nintendo. Японці довго тримали в таємниці свій проект ен екс, і те, що вони показали, вже підняло активи Nintendo майже на півтора мільярда зеленясиків. А саме відео, в котрому нам показали консоль, стало лідером за переглядами на нінтендівському каналі менш ніж за добу. І це тільки початок. У підборі дизайну та нутрощів консолі нінтендівці залишились вірними собі. Вони поклали здоровенний болт на гонитву конкурентів за потужностями заліза і натомість знову взялися за експерименти з функціоналом. І результат вийшов просто неймовірним. Вони замислились над закономірним питанням, до котрого чомусь мало хто додумається. Вони почали з'ясовувати, що людям подобається в їх консолях. Мобільність. Так, більшість продажів та любові фанів японці заслужили саме завдяки своїм портативним ігровим платформам. І це й стало ідеєю фікс їх нового продукту. Адже круто було б просто взяти з собою консоль і піти пограти Skyrim або Splatoon в парку або в поїздці. Маєте! Адже тепер одним плавним рухом Nintendo Switch виходить з док-станції і перетворюється на портативку. Даний гібридний проект є доволі інноваційним та разом з тим ризиковим. Та коли це зупиняло Nintendo? Так, ми вже це бачили, і одразу згадується сумна доля пі ес Vita. Та тут геть інша опера. По-перше, вже підтверджена підтримка ігротек минулих консолей та портативок. По-друге, вже залучена купа сторонніх розробників для насичення консолі цікавими іграми. Ну і по-третє, якщо Sony просто тихо сховала труп Vita і почала називати його геймпадом, то Nintendo своїх не кидає. Nintendo ніколи не обирає простих шляхів, тому що часто є піонером-першопроходцем нових рішень. Не знати, як буде надалі, та зараз хочеться побажати японцям удачі і, затамувавши подих, чекати на нові подробиці.
Це сталося! Гра, очікування продовження якої можна поставити в один ряд з Half-Life. Red Dead Redemption два врешті-решт отримала анонс. І Rockstar при цьому знадобилося всього шість років, щоб зважитись на цей крок. З цього приводу з'явився й релізний трейлер. Хоча в самому трейлері загалом нічого ґрунтовного й не показали. Так, тепер буде більше лісистих локацій, адже залізо більш витривале. Так, рушій у нас від п'ятої джі ті ей і все виконано в відповідній стилістиці. Найбільше ж радощі вона принесе фанам вестернів, таким от як наш людина Михайло, що обожнює вестерни і ігри з відкритим світом. Щоправда, про ПК-реліз поки нічого не відомо, та знаючи Rockstar, він не змусить чекати на себе надто довго. А поки що сідлаймо коней, готуймо револьвери та тренуймо найкам'яніші пики для гри в покер в очікуванні релізу. Цього тижня обійшлося без перенесень, проте він зміг порадувати кількома гучними релізами, а саме «Цивілізації шість» та Battlefield один. Перша почала отримувати схвальні відгуки задовго до свого виходу, та, як виявилося, не дарма. В черговий раз люди з Firaxis довели, що продали душі дияволу на більш ніж вигідних умовах. Гра виглядає чудово, а всі спрощення ігроладу виявилися просто шліфуваннями і усуваннями елементів, що в попередніх частинах більше нервували і просто пожирали час, ніж були важливими частинами гри. Однією з найочевидніших ознак успіху чергової частини франшизи стало те, що вже з перших хвилин гри з'являється синдром, що має назву «Ще один хід», який затягує в гру з головою і час просто перестає мати значення. Цьогорічна ж ітерація Багофілду, на відміну від третього та четвертого, не виправдовує, ну, не в повній мірі, цю жартівливу назву. Вперше з часів другого Bad Company на нас чекає цікава сюжетна кампанія. На цьому приємності не закінчуються. Як це було із Battlefront, новий сеттинг приніс нове життя в мережеву частину гри, і війна часів Першої світової виглядає і грається геть інакше в порівнянні з рештою серії, що однозначно йде грі на користь. Тож цього тижня вже точно є в що зіграти. Цього тижня на нашому сайті з'явилися такі варті вашої уваги матеріали: запис стріму «Цивілізації шість», огляд «Мафія три». Компанія Ubisoft перенесла вихід пе ка-версії Watch Dogs два на двадцять дев'яте листопада. Власники консолей отримають гру п'ятнадцятого листопада, як і домовлялися. Pornhub оприлюднив інструкцію з перегляду відео для дорослих на PlayStation ві ар. Розпочато відкрите пре-альфа-тестування Hello Neighbor. Компанія Blizzard випускає Blizzard Voice – голосовий чат для теревенів як під час гри, так і поза ігровими сесіями. Корейська компанія ен сі Soft відкрила офіційний сайт мобільної гри у всесвіті Lineage під назвою Lineage Red Knights. Повноцінний анонс відбудеться двадцять сьомого жовтня. Компанія Sony повідомила, що PlayStation чотири Pro підтримуватиме заміну жорсткого диска на стандарт SATA три крапка нуль.
Симулятор мешканця фінської глибинки My Summer Car дістався Steam Early Access. Віртуальні хорвати Croteam та напівреальне видавництво Devolver Digital випустили пригоди серйозного Сема у V R в Steam Early Access. Стало відомо, що Dead Rising чотири отримає сезонну перепустку та редакцію Digital Deluxe. Творці Сома потішили власників PlayStation чотири анонсом Amnesia Collection, що перенесе всю серію на платформу Sony двадцять другого листопада. Відомий чемпіон Формули один Льюіс Гамільтон зіграє сам себе в Call of Duty Infinite Warfare. Ненажерливий відеоігровий підрозділ Warner Brothers випустив Batman Return to Arkham, що об'єднав собі старі добрі Batman Arkham Asylum і Batman Arkham City з новими добрими моделями, шейдерами та ефектами. Нова іграшка із серії Beyond Good and Evil, якою нас дражнили з кінця вересня, не буде повноцінним сиквелом або приквелом, а половину історії розробники взагалі присвятять подіям старої гри. Вийде все це диво аж у дві тисячі вісімнадцятому. Якщо ви провели своє дитинство в селі, любите запах свіжоскошених пагінців трави, а вашим найкращим другом довго був дядько Петро, що постійно майстрував якесь приладдя в своєму гаражі, ви безсумнівно придбаєте Farming Simulator сімнадцять, що вийде двадцять п'ятого жовтня. Компанія-експерт з ринкової кон'юнктури ен пі ді Group визначила в своєму звіті, що протягом вересня з-поміж всіх фізичних копій ігор найкраще продавалися спортивні симулятори. Ark Survival Evolved отримала процедурно генеровані рівні в останньому оновленні. В інтернеті з'явилась інформація про перший модульований оновлюваний ві ар-шолом Onyx Pulsar ві ар. Наразі проєкт не має навіть наповненого сайту, але ходять плітки про ціну у вісімсот тисяч доларів та великий запуск наприкінці року. Наприкінці тижня відбулася гакерська атака на один із ді ен ес-серверів С Ш А, що викликало перешкоди в роботі багатьох американських мережевих сервісів, зокрема Unity Cloud Build і PlayStation Network. На цьому все. Ви дивилися щотижневик PlayNews. У мікрофон балакала Оксана Зорка. Текст писали Роман Береговий та Микита Нагорний, а монтував Богдан Зіновий. Ставте лайки, вподобайки, тицяйте на всі показані кнопки, частіше відвідуйте play ю ей крапка нет, беріть участь в конкурсі коментарів і затямте. Без експериментів не буде й прогресу.